Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад, послання і порада від вищих сил на період з 1 по 7 липня. Два варіанти, цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Як вас бачать вищі сили, ваша сигніфікація кварент по першому та другому варіанту. Послання порада від вищих сил на період з 1 по 7 липня. Кварент по першому варіанту. Як вас бачать вищі сили саме в даний період? Сильною і самодостатньою. Та, яка налаштована реалізуватися, практична, милосердна, яка має стратегію, має внутрішній стержень, внутрішню силу, цілеспрямованість. Тому налаштовані вибирати, якщо стоїте перед вибором. Якщо вибрали, незважаючи на багатоваріантність по відношенню до того, що буде відбуватись саме в даний період, ви самодостатня людина. Зробивши вибір, поставивши перед собою ціль, ви будете працювати, вкладатись і досягати результативності в своєму житті. Королева Пентаклів, ресурсна, самодостатня, сильна, цілеспрямована. Ставите цілі, рухаєтесь до цілі і досягаєте. Не очікуєте, не перекладаєте відповідальність. Дієте, взаємодієте, всі ваші дії по справедливості. Ви самодостатні, тому повинні брати відповідальність і рухатись в реалізацію, в нове починання. Якщо бажаєте досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте. Ви повинні працювати замість того, щоб знаходитись в бездіяльності. Ви професіонал, маєте якесь ремесло, професіонал по відношенню до якоїсь професії. Майстер. Тому говорять, що в своєму житті ви можете покращити ситуацію і досягнути розвитку, а не знаходитись в бездіяльності і безрезультативності. Переливати з пустого в порожнє, все думати, ганяти, тренувати собі мізки. Ні. Все відбудеться в вашому житті по справедливості. Ви отримаєте шанс, можливість, а от який вибір ви зробите, це вже ваша справа.
Але порада вам саме така по відношенню до того, що буде відбуватися. Замість того, щоб залишатись в розчаруванні, ви повинні активно діяти, йти в нове починання, щоб досягнути успіху, щоб бути успішною і самодостатньою. Якщо не будете діяти, будете залишатись без діяльності, то на успіх не розраховуйте. Ви в безпеці, Архангел Михаїл говорить про те, що ви маєте захист від негативних енергій. Вас захищають, охороняють, вас, ваш дім і ваших коханих. Сконцентруйтесь на служінні. Ваша душа прагне цього, на взаємодії, на служінні, добру. Таким чином ви й будете примножувати, ви й будете покращувати ситуацію в своєму житті. Якщо будете віддавати, то й будете отримувати. Тому саме така порада по відношенню до ситуації, яка складеться в даний період, з 1 по 7, як варіант по першому варіанту. Дякую. Послання і порада від вищих сил на період з 1 по 7 липня. Як вас бачать вищі сили саме в даний період? Ви мудра людина, самодостатня, досвідчена, і ви розумієте, чого ви бажаєте в своєму житті досягнути. Наповнена енергією, і ви задоволені саме тим, що буде відбуватись в даний період, шанси, можливості, зміни. Але це відкриває для вас можливості здійснити ваші мрії, досягнути бажаного. Єдине, що порада від вищих сил – бути мудрим по відношенню до ситуації, робити власний вибір і рухатись до здійснення мрій. Вірити в себе з вірою в те, що ви здобудете, що ви досягнете. Тому що благословіння від вищих сил ви отримали або отримаєте по відношенню до того, що буде відбуватись в вашому житті. Протистояння або буде в даний період, а більше говориться про те, щоб реалізувати власні плани, які ви маєте на даний момент. Ви повинні розуміти, що за вашою спиною є ті, які ведуть свою гру, які не бажають, щоб ви досягали того, чого прагнете. Наприклад, в вашому оточенні є інша жінка, якщо ви маєте стосунки, маєте родину, Маєте партнерку, є інша жінка, яка бажає, щоб ваша партнерка знаходилась в негативному емоційному стані і невпевненості в тому, що зможе досягнути результативності в стосунках з вами, яка своїми діями прагне не дати вам можливості бути щасливим, перемогти, заздрить і вставляє вам палки в колеса. Я вам скажу, що ваша партнерка має сумнів по відношенню до вас і внутрішньо знаходиться в роздраві. Тому якщо ви бажаєте перемогти, то ви повинні відреагувати на дану ситуацію, тому що ваша партнерка може вчинити негативно в ваш бік на підставі того, що відбувається, того негативу, який присутній в ваших стосунках. Для вас чітко вказано і ясно надається розуміння того, що є і відбувається за вашою спиною. Тому ви повинні відреагувати для того, щоб мати результат. Вам говорять, ви то переможете стосовно того, що відбувається, але діяти то потрібно. Не потрібно знаходитися в жертві. Потрібно активно проявлятись, потрібно бути самодостатнім, якщо бажаєте реалізуватись стосовно особистого життя. Ви здобудете розуміння, довірте своїм ідеям, ви здобудете розуміння, і ви повинні довіряти собі, як діяти, як досягнути те, про що мрієте і що бажаєте, і якої би сфери життя не стосувалося. Ви повинні очистити свій простір. Очищення чакр говорить саме про те, що очищення повинно відбутись як навколо вас, так і внутрішньо. Якщо ви жінка, то ви не повинні знаходитись в сумніву в негативному емоційному стані. Ті плани, які ви маєте, вони реалізуються. Або якщо ви не впевнені в тому, що маєте плани, маєте стратегію, або маєте розуміння по відношенню, яким шляхом рухатись. Тому що тривалий час чоловік в вашому оточенні вів свою ігру, свою гру за вашою спиною, не давав вам можливості досягати, реалізовуватись. Можливо, це і партнер. Але ви відсікли, ви не бажаєте, лише залишилися сумнівами, тому говорять, відсікай, пропрацьовуй, очищай, довірся своїм ідеям. Активно проявляйся і виходь з бездіяльності і підвішеної ситуації і підвішеного стану. Дій, наповнюйся.
Якщо ви думаєте над тим, яким шляхом рухатись, то у вас є ідея, яку ви можете реалізувати і яка дасть вам саме досягнення благополуччя і достатку в вашому житті. Ви будете радіти розумінню і тим результатам, які ви будете вкладати, <clears throat> які ви будете отримувати завдяки реалізації даної ідеї. Завдяки тому, що ви все ж таки прийняли для себе рішення реалізувати стосовно тієї ідеї, того плану, того проєкту, який ви маєте. І будете задоволені саме тим процесом і тими змінами, тими результатами, які ви будете отримувати саме в даний період. Кожен повинен розуміти, що позитивні зміни відбудуться, шляхи відкриються до реалізації, до здійснення. Але в вашому оточенні є ті, які не бажають, щоб ви досягали результативності, бажають залишати вас в підвішеному стані. Вони робили вас жертвою і бажають, щоб ви там і залишалися. Очищення внутрішнє, зовнішнє, самодостатність і реалізація. Реалізація, випрацьовуйте стратегію, як вам ту ідею, проєкт починання, яке ви маєте на думці, і будете прагнути реалізувати, не бійтеся. Відсікайте невпевненість. Ви отримаєте те, чого бажаєте, тобто позитивного результату ви отримаєте. І будете вдоволені тими змінами, які загалом відбудуться в вашому житті. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі.